Доброго ранку. Ось наш Кроша виспівує тут. Це тут почистили ще, не прибрали. Ось тут такий у нас раночок. Вже ближче так до обіду. Тепленько. Гуси наші ось. Тут вже у нас усіх четверо. Не зрозуміла. Кинули сюди гусака і дві гуски, але щось вони. О, той вже зняв кільце своє. Щось нічого не зрозуміло з цими гусима взагалі. Де гусаки, де гуски, людям совітувала, як подивитися. Самі дивимось, дивимось, не можемо толком зрозуміти. Наче як два гусаки, але щось, ну, коротше, щось непонятно. Сидять тут. Не можу визначити, ще не гуляють, то не можна визначитись, хто де хто. Так що такі тут індюшки прийшли до мене. О, півень ось бігає тут. Це індюшки, ось курочки. Бачите, солому тут не вигрібали з маточників. Думаю, хай вони тут полазять, погребуться, погріють лапки, бо в нас холодно, морози. Ось таке. Ось такі діла. Так. Тут у нас ось індюшка гуляє мала. Щось не знаю, не зрозуміло. Гуляє, вона гуляє, він їй щось топче, навірно, він для неї занадто великий. Щось вони часто гуляють. Дуже великий індик, індички маленькі. Так, не будемо заважати. Тут наші курочки ще раз. Тут ось теж індюшка, це старенька, вона вже нас знесла нам 15 яєчок. І тут ось півники з курочками. Сьогодні покажу вам відео про наших кроликів. Будемо їх фотографувати, знімати і показувати відео. Хочу виставити їх. Так, ти йди, ти що мене будеш бити? Хочу виставити їх в інтернет. Може, хто купить. Так, ось такі у нас тут трошки у нас сьогодні тепліше. Вітру нема. В общем, отак от. Так що приємного перегляду нашого господарства. Сьогодні буде більше про кроликів.
Наші кролики прийшли фотографуватись. Так, дивіться, <clears throat> у нас був такий експеримент. Кроличка у нас була Каліфорнія, а тато був французький баран. Кроленятка, дивіться, полупилися всі. Тут восьмеро їх, четверо чорних і четверо ось такі ось цікавий такий окрас, чорні вушка, чорні лапки і ось така шерстка. Ось такі ось. Ростуть непогано. Падеш зараз. Такі гарні кроленяточка. Такі ось, дивіться, маленькі. Ой-ой, гляди впадеш. Гляди впадеш. Отакі ось. Шерсть у них, звісно, якась така пухнастенька, більше схожа до французьких баранів. Ну, а ростуть так непогано. Апетит теж у них такий добрий, їдять добре. Ось такі ось красунчики. Так, ще одна сімейка наших французьких баранчиків. Тато у нас був кролик Венічка, такий голубого окрасу, але він у нас пропав і кроленяточка в нас лишилися. Мама тут була Шонка, тато був Венічка. Ось такі кроленятка, ви знаєте, це ті кроленятка, які я в минулих відео показувала, що ми годували їх козячим молоком. Ви знаєте, там у клітці, напевно, може їм трошки місця маловато, вони трошки такі якісь кошлаті. Але в той же час вони величенькі. Зараз піду, шкода, розрядилися віси. Може зарядяться, то я б, звичайно, хотіла зважити цих кроленяток. І ще в нас є похожі кроленятка з ними одного віку. Дивіться, це ось такий гарнючий, вушки в нього такі темні і носик сам такий риженький. Дуже гарні кроленятка. Це у нас, виходить, кроленята у нас є дві сім'ї, повністю різнокровні. Так що, якщо кому треба, то можете звертатись, підберемо вам хлопчиків і дівчаток різнокровних. Це ось такий в мене гарний кроличок, такий, щось він трошки при цей, прикошлунькався такий. <laughs> Теж дивіться, він такий риженький, лапки і вушки в нього такі Півніші. Ось так це ми їх витягли з клітки, вони бояться. Що це такі кошлати якісь? У баранів, до речі, у баранів якась шерсть відрізняється від тих інших. Вона у них якась дуже м'якенька і дуже кошлатиться. Ну, нічого, вони ще трішки підростуть і будуть гарні. Це не зараз такий переходний вік. <laughs> Бояться, один на одного лізуть. Такі ось гарнюшенькі. Три голубо-білих, два жовто-білих таких і один такий. Ще ми точно не перевіряли, де дівчатка, де хлопчики. Треба їх буде перевірити, щоб трішки знати. І вже скоро-скоро будемо розсаджувати їх по нових кліточках. Ну, окремо дівчаток від хлопчиків, щоб не було нам сюрпризів. Ще одна наша сімейка. Облились водичкою. Такі ось наші кроленятка. Гарнішики такі, дивіться, які красиві. Такі красиві, красиві. Такі ось, оля, проти сонечка. Ой! <laughs> Білий чуть не впав. Такі ось, дивіться. Красотуньки. Ще одна сімейка, тут уже зовсім-зовсім такі здорові кроленятка. Це у нас ну, простячки. Тато у них такий рябенький, наш малиш, самий перший. Мама зая чорна, вона така чи строкачка, чи з полтавського серебра, теж не породиста. Але кроленятка, дивіться, які величенькі, гарненькі, такі цікаві. Фото зробити якісне не можу, тому що вони бояться. Бачите, з кліточки достали їх перший раз, то вони трішки бояться. Але кролики гарнючі. Це рябенька ось така дівчинка. Це такий кролик. Така чорненька дівчинка одна. Кролик такий дуже-дуже гарні. Ось такі наші бургунденятка. Всі скакають із столу прям додолу. Сиди.
Хочу їх познімати гарнесенько, а вони не хочуть, балуються. А ну не балуйтесь. А не балуйтесь. Отакі. Так, сідайте зараз в рядочок, будемо фотографуватися. Так, це наші кроленятка. Ми їх називаємо дітки-сиротки, що мама в них померла. Але вони, дивіться, вижили, гарнюшики такі. Тут сидять ось. Ба? Такий окрас у нас. Ми щось посхрещували цього разу кролів, так у нас такі якісь получилися сіамські. Я на них кажу, ушки темні, ножки темні, дивіться, які гарні.
Батько французький баран.
Тато французький баранчик у нас, а мама у нас була така мішана. Змішана теж там французькі барани були і простячки. І от так. Вони такі окрас. Бачите, трошки від простячків взяли, трошки від баранчиків. Кролики такі жвавенькі. Це вони трошки так бояться, тому що витягли їх з клітки, посадили на стіл, то вони бояться. У нас на дворі холодненько, так що ось так. Наші кролики Каліфорнія. Сіли на купу, теж бояться. Теж бояться, так? <laughs> На купу позалазили, злазь трохи. Давай, злазь. Отак, о. Отак красиво посидьте, я ж вас хоч поснімаю красиво. Отак, на виставку. Поїдете на базар. Так, позуємо. Позуємо. <laughs> На камеру. <laughs> Наші каліфорнійські кролики. Готові до переїзду. Такі ось красунчики та красунечки. Кому треба, звертайтесь. Сьогодні у нас фотосесія. Ну, такі ось, ба, красотульки. Так, ці наші ось о, баранцята. Ось о, вреднюшики. Це такі можу зараз на пол поскакати. Скільки їх у нас? 6 штук, да? Отак. О. <laughs> Ці не бояться нічого. Нікого. О, дивіться. Це у нас ті кролики, що я вам говорила, що інша кров у них зовсім. Кролики від Лолочки нашої і Шона. Баранятка класнючі. Баранятка класнючі, тільки вреднючі. Страшне. Ой! Тому що Шон у нас був з характером, а діти в нього то взагалі красота. Ось такі ось красунчики. Ось такі зайчонки.
Дивіться, вони ви достали із клітки, то вони такі прямо аж великі. В клітки, мені здається, вони менші, зараз упаде. В клітки, мені здається, менші. А на столі такі прям такі гарнюшики величенькі. Це кроленятка трішки менші за віком. Ми їх тут сажаємо всіх на один стіл, то вони сидять у нас купою. Сонечко трошки вже заховалося, повертається, то вже стає прохолодно. Отакі ось у нас гарнюшики теж. Теж ростуть величенькі. Особливо оці ось, ну, сірі з білим, мені дуже, дуже подобаються. У них, напевно, у тата гарний ген, тому вони ростуть величенькі. Так, отак ось. Трішки їм щось там ці морози. Ця погода дуже така у нас то тепло, то холодно. Бідні кролики не знають, як себе вести. Ну, але нічого. Ми їм водичку ставимо в мисочки, тому вони ось побігали, повимочувалися. Ну, нічого. Отакі ось красунчики. Це наша абрикоска, така жовто-біла кроличка, гарненька. А це такі ось, така ось мені ця ось подобається. Кроленятко, таке, дивіться, чорні вушки, накрашені глазки таке. У нас було таких декілька, ну, різних кролиць. Але двойка пропало, це одне таке лишилося гарненьке. Ось що попросив водички, сінця, яблучка дали йому тут, зерна, поїв і сидить собі. Хорошенько. Не знаю, подивлюсь щас, чи будемо промивати вовки, чи може ні. Ось такий лапусик. На прогулянку. Бачите, дивіться, вже тут вовочка зажила. На носі теж вже так. Звісно, бідний кролик з такими <laughs> Вовками. Але він молодець. Бачите, такий спокійний, сидить. Вообще умничка. Давався лічитися. Бачите, наш Шон лікуватись не давав. А цей молодець. Вон, глазик дивиться. Тільки такий страшненький, був такий красунчик. Зараз трошки страшненький, але там он вже десь там біля вовочки там зверху. Покажи, біля вовочки там зверху вже у нас відростає. Ось, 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 ось. <laughs> Відростає шерсть уже. Наш красунчик.
І шпорта.
Прогулянка, гля. Не боїться нічого. <laughs> Не можна туди? Куди ти поліз? Куди поліз? Нельзя. Ось сюди. Чик-чик-чик. Ось вовочки. Ага. Так і дав він поснімати. <laughs> Правильно, йди додому, йди. Іди. Все, знайшов свою коробочку. Вже хоче додому, да? Додому прийшов, глянь, походив по хаті трошки. І тепер хоче в коробочку. Отак, все. Іде бубличок мені давай. Давай бубличок. О, дивіться. У нього там ось, бачите, там вовочка така взялась зверху. Це я тут трошки вчора роздовбала йому. Заде видавили весь гной. І тепер просто вавочка така, воно, я думаю, що заживе. І все. Да, бачите, який наш лапусик. Просидів неділю тут в банановій коробці в віранді в нас. <laughs> Такий ручний став. О, водички просить коробку, баночку кидає. Така взагалі-то поїв і спить. Він такий взагалі не вредний. А ні, не гризи, я тільки тебе хвалю. <laughs> Так, все, будемо закривати, хай спить. Гуляв, поїв і все. Отак він тут у нас живе. До речі, я хочу сказати, що зовсім не воняє. Підстилочку міняємо, так що запаху нема. Зробимо йому клітку, буде жити у нас як кіт у хаті. <laughs>